Дітей маєте?
Маю.
Школярі?
Школярі.
Де відпочивають?
Ніде в цьому році.
К бабушке ездим на море.
В шкільному таборі.
Ніде у бабусі. Поки що ніде, до бабусі поїдуть. Як коли? Раз на морі були, раз так.
А цим літом?
До бабушки приїхали. Мабуть, у бабусі в селі буде.
А які ще плани є?
Не знаю поки. Ще не вирішила.
А де хочеш?
На море.
У бабусі.
Ну, я на море їжджу щороку.
Так. А де ще?
Ну, також до бабусі, літній табір ні.
Бабусі. У бабушки.
До бабусі, бо проблема, звісно, існує. Ці табори, які існують біля міста Житомира. На сьогоднішній день ми звернулися в соцстрах, путівок уже немає. Проблема.
Не пощастило тому, у кого немає бабусі у поміч, і пощастило тим, хто встиг придбати путівку до літнього табору, єдиного комунального, що залишився поблизу Житомира. Думки з приводу дитячого літнього табору.
Я вам бажаю гарного відпочинку. Я вам бажаю набрати здоров'я.
Родині Кошарських дісталася перша за номером путівка.
На роботі запропонували дітям відпочинок літній. І я запропонував своїй дитині, вона була дуже довольна, каже, мені дуже цікаво самі на собі випробувати це. І наш профсоюз оплатив частину цієї вартості путівки.
Я вперше в таборі. У мене вже є друзі, подружки.
Якщо один із батьків офіційно працює, то путівка коштує для батьків таким чином 1090 гривень. Загалом путівка коштує 1900 гривень. Решту доплачує, компенсує фонд соціального страхування.
Бюджетом міста під час першої зміни отримали можливість відпочити 190 дітей. Серед них діти з багатодітних родин, сироти та діти-інваліди.
Ну, умови, звичайно, ми стараємось створювати. Відповідно, відпочиває мама з дитиною в кімнаті, кожна сім'я окремо. Лізавета.
А ви мама? Да. Да? А от і мама. Світлано, скажіть, будь ласка, що головне ось в такому відпочинку?
Що головне, ну, особисто для мене, маючи п'ятьох дітей, це старша дитина. Я працюю, чоловік працює. Для мене саме головне, що я проводжу з нею час. У мене є час вільний, що я можу сугубо їй приділити, побути з нею, обмінятися любов'ю, побути на повітрі, звичайно, набагато краще, ніж в місті на асфальті дихати цим повітрям. Дитина постійно на вулиці. Ми живемо в квартирі, тобто для нас це взагалі рай бути тут. Не треба їсти готувати, не треба посуд мити. Ну і взагалі все влаштовує дуже чудово.
І допомога ще й вихователів.
Да, допомога вихователів, ти можеш залишити дитину десь там, побігти там по своїх нуждах якихось. Дуже з дитиною займаєшся, тобі допомагають займатися, спілкування з такими самими дітками, з мамами, обмінюєшся якоюсь інформацією. Тобто дуже, дуже чудово.
Діти потребують, звичайно, кожен індивідуальної уваги. З дітками в основному працюємо, малюємо, ліпимо, приймаємо у всіх конкурсах, виступаємо на концертах. Вчора ось мама у нас виступала, мама має 5 діток, і вона всі виступала разом.
Ну да, потримай. Для дітей головне інше.
Це Коля, він мій новий друг. А це ось Толік. Ми вже з ним він не знаю, скільки раз вже був.
Скільки ти вже разів?
Це вже п'ятий раз.
П'яте? Тобі подобається?
Так.
Не набридає?
Ні.
От що тут, що саме тут подобається?
Те, що я можу зустріти старих друзів і нових друзів. Ну, годують дуже смачно. Але не подобається те, що дуже багато комарів.
Ця зміна, коли готувалася, коли нам позвонили, я мамі казав, давай побистріше роби це все, ну, документи, оце все, щоб побистріше сюди поїхати.
Мені тут подобається, весело так, дискотека кожного вечора є.
Вихователем працюють вчителі шкіл міста. Вожатими працюють у нас студенти нашого Житомирського державного університету. Дуже такі толкові, хороші люди, є вогник в очах, хочуть працювати, їм це цікаво, креативні, мають дуже гарний творчий підхід, мають гарну методичну базу і дуже хороші психологи. Хоча вожаті у мене ще досить молоді, але психологи вони хороші. І згідно плану роботи фізрука, плану роботи вожатих, до першої години дня проходять загонові справи. А в 5 годин у нас вже проходять, згідно плану сітки, загальнотабірні заходи.
Перш ніж скласти план сітку загальнотабірних заходів, то, що нам складає методист, яка працює з вожатими, то, що дають які пропозиції вожаті, ще нам цікава думка дітей. Тому що питаємо дітей, що б вони хотіли побачити. Медичне забезпечення, лікар і медична сестричка у нас від першої лікарні.
Згідно переліку, у нас всі 100% забезпечені медикаменти для надання невідкладної допомоги, но враховуючи ще досвід минулих років, у нас абсолютно всі медикаменти є для надання допомоги діткам в разі там нежиті, в разі якихось катаральних явищ, наприклад, там горло болить. Це все врахували і воно все є в достатній абсолютно кількості. Тобто ніяких проблем немає з забезпеченням медикаментозним, в разі там голова заболіла, животик. Тобто є досвідчений лікар і є абсолютно весь перелік медикаментів на всі випадки життя.
Поживне харчування не менш важливе для ростучого організму.
А ну скажіть, смачно було чи ні?
Да.
Дуже.
А що давали, розкажіть? Чим годували?
Дуже вкусно.
А що ж давали вам?
Мясо.
Так, м'ясне.
Кашу, мясо.
Кашу.
Огурчик. Биточки. Да, биточки.
Кухарі шкіл нашого міста Житомира. Я з ними вже працюю не один рік. Це вже, мабуть, вони вже років 10 у мене працюють, одні й ті ж самі люди. От. І дякуючи їхньому такому труду відповідальному і відношенню до роботи, ми маємо гарне харчування. Я думаю, що про табір «Супутник» говорять тільки хороші слова відносно харчування. Їжа в нас смачна, будемо годувати дітей 6 разів і буде все в нас так найкраще.
Для покращення ж умов цього року у корпусах супутника провели частковий ремонт та замінили вікна, облаштували територію.
В усіх абсолютно корпусах працює опалення, що дуже важливо, чому до прийому дітей ми протаплювали, для того, щоб діти мали комфортні умови.
Не хочу хвалитися, але з моменту передачі табору з балансу трамвайно-тролейбусного управління 3 роки назад на баланс КП «Реклама», ми щороку намагаємось покращувати умови проживання діток. Цього літа до підготовки табору було потрачено більше 300 тисяч гривень. Якщо ми минулого року поміняли наружні вікна на металопластикові, то цього літа ми вже замінили двері всередині на металопластикові, вікна всередині на металопластикові. Особливо мене радує той факт, що нам вдалося цього року зробити, повністю каналізувати і підвести воду до двох наружних туалетів, які у нас були.
Фінансування, в принципі, левова частка коштів, які витрачаються на підготовку табору, це кошти комунального підприємства «Реклама».
Міський голова Володимир Дебой особисто оглянув умови перебування дітей. Ваші діти могли б тут відпочивати?
Ви знаєте, мої діти декілька років відпочивали і хочуть відпочивати тут, тому що тут в першу чергу чудова атмосфера. Тут така родинна атмосфера. І ми це відчули під час відкриття першої зміни. Свідчення того, що діти з року в рік приїжджають в табір і хочуть повернутися. Навіть в цьому році були трошки такі непорозуміння з батьками, які просто приїхали і хотіли придбати путівки на місці, а путівок фактично вже немає. Тому табір набуває популярності. Ми ставимо перед собою інше завдання, тобто збільшення місць в таборі «Супутник». Є ще один корпус, який раніше був господарським корпусом, і є можливість збільшити на 30 дітей. А це, відповідно, за 4 зміни 120 діток змогло б відпочивати додатково в наступному році. Тому сьогодні я для себе роблю цей висновок, побачив, ставлю це завдання перед собою і думаю, що на наступний рік нам потрібно його реалізувати.
А ще до наступного сезону відпочинку у супутнику буде збудовано басейн з підігрівом та системою фільтрації. На це з міського бюджету вже виділили 400 тисяч гривень.
Хочу чесно вам сказати, що є величезна підтримка з боку міського голови, нам йдуть на зустріч і, відповідно, те, що сьогодні є, це спільна робота міської влади, міського голови, ну і, власне, нас як комунального підприємства «Реклама». Минулого року вперше ми вже вийшли на невеличкий чистий прибуток, це було в межах 70 тисяч. Цього року, враховуючи те, що вже всі путівки продані, я думаю, що знову ж таки ми спрацювали з прибутком. Ну і наступного року, ви ж розумієте, кожен рік вкладаються гроші, але років 2-3, і я сподіваюся, що тут уже значно менше необхідно буде цих коштів, і з кожним роком, відповідно, буде збільшуватись і збільшуватись уже чистий прибуток від діяльності табору. Дуже багато звернень батьків цього року до нас, але вже усі путівки абсолютно на всі 4 зміни у нас викуплені. Тому жодного місця на сьогодні в табір «Супутник», на жаль, уже немає.
Треба там митися, там все ми там робимо.
У вас було піонерське дитинство, і ви, мабуть, пам'ятаєте, скільки було навколо Житомира таборів. От ваше ставлення до того, що, власне, один табір залишився поблизу Житомира, і чи можливо ще відродження іншого?
Мені приємно, що ми встигли В 2010 році цей табір не допустити до приватизації і вже з 2011 року його відновлювати. І він, бачите, що він живе і працює, і користується великим попитом і дітей, і батьків. На жаль, всі інші табори, вони комерційні, приватизовані і поки знаходяться в законсервованому здебільшого стані, за виключенням таборів, які фінансують релігійні організації, де також проводяться ремонти і відпочивають діти. Але разом з тим прикро, що, як правило, ці табори перетворились або в занедбані території, або в території такого індивідуального бізнес-відпочинку. Тому питання воно гостре, але потрібно зрозуміти, що в міста більше таких територій немає. Купувати у бізнесу ці території, напевно, дорого і непідйомно для міського бюджету. Тому питання гостре, актуальне, і я думаю, що як і відродження дитячих садочків, як і створення належних умов в школах, так і відродження таборів відпочинку для дітей – це завдання державне. І його потрібно вирішувати саме на державному рівні.
А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.